Шановні громадяни, внаслідок масованих атак на об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури порушується стабільне функціонування систем централізованого вода, тепла, газу та електропостачання. В умовах аварійного та планового відключень електроенергії нерідко виникають випадки використання населення альтернативних джерел опалювання, живлення та приготування їжі, зокрема газових пальників, генераторів, електро- та газообігрівачів, твердопаливного обладнання з порушенням вимог пожежної та техногенної безпеки, що призводять до виникнення пожеж, вибухів та випадків отруєння чадним газом. Для того, щоб утримати ваш дім в безпеці, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, слідкуйте за станом електромережі в власній оселі. Найчастішими випадками виникнення пожеж є коротке замикання електромережі, порушення правил пожежної безпеки при використанні електроопалення, пічного опалення. Пам'ятайте, що ваша безпека залежить від вас, не ігноруйте правила пожежної безпеки. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або сто дванадцять.